Я вам хочу сказати, що цей кейс нам був доволі легким, тільки з точки зору того, що у нас на всі транзакції були первинні документи, були договори, і це були реальні поставки. Якби у нас це був би інший клієнт і запит від іншого клієнту, ми навряд чи чимось допомогли, на жаль, тому що відсутність документів причинила б першу негативну реакцію від банку і, можливо, блокування або закриття рахунку і заборона обслуговуватися в їхньому банку. Тому важливим моментом тут є надання вчасної відповіді клієнтові після того, як він обґрунтував всі свої унікальні картки, була надана відповідь від банку, що окей, ми лишаємо ваш рахунок, даємо можливість вам працювати, але приберіть будь-які пі ту пі перекази, тобто не можна здійснювати розрахунок з карти на карту фізосіб, і приберіть готівкові зняття. Тобто використовуєте тільки для безготівкових форм розрахунків. Ось таким чином клієнт зберіг свій рахунок.